Питання.
В Черкасах не планується давати участочки, ну хіба що десь на зруйнованих дорогах можна виділяти, але в місті немає земель сільськогосподарського призначення. Є невелика частина цих земель, скажімо, в районі епіцентру, але там є садові товариства, вони обробляють там землю, і на той період, поки ще кілька років там не буде проводитись планова забудова, на той час, на цей час, на кілька років є можливість використовувати землю для садівництва. Тому, якщо вас це цікавить, ви можете звернутися до цих товариств, якщо у них є ті члени, які вийшли і є ті ділянки землі, які можна обробляти, долучайтесь, будь ласка. Якихось нових додаткових земель в місті Черкаси не з'явилося. Земля з неба не падає, тобто її кількість обмежена і вона вся під забудовою.
Шановні глядачі, свої запитання до Сергія Одарича, якщо не встигаєте, можете поставити протягом тижня в мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка вікка крапка сі кей ю ей у розділі «Наші програми». І зараз декілька запитань. Зокрема, мешканці будинку номер вісімдесят дев'ять по вулиці Громова скаржаться на те, що попри фактичне завершення терміну оренди, під вікнами будинку продовжує працювати цілодобова наливайка. Це неподобство коїться ще з дві тисячі п'ятого року. Крім того, у жителів будинку є інформація, що власник узаконив цю будівлю через Б Т І як нежитлове приміщення. Тож вони запитують, яким чином можна вплинути на підприємця, оскільки переважно мешканці – це пенсіонери, і вони не знають, як боротися.
Я зрозумів. четвертого числа, зразу після вихідних днів, цим об'єктом Громова вісімдесят дев'ять, так?
Так, так.
От, займеться муніципальна інспекція. У нас вже є досвід, знову ж таки, по тій же вулиці Громова, до речі, там, де ми спільно з мешканцями два роки боролися із самовільним будівництвом, тобто надавалася земля на п'ять років під розміщення кіоску. В результаті там з'явився магазин з шлакоблоків побудований і так далі. Більше того, виявилося, що і так само з'явилося рішення суду про узаконення цього будівництва. Більше того, в рішенні суду виявилося, що були сфальсифіковані матеріали, які надійшли в суд нібито від міськвиконкому, нібито погодження з боку міськвиконкому, що міськвиконком не заперечує. Коли підняли ці документи, то міськвиконком ніяких подібних листів не направляв, під цими номерами абсолютно інші листи, інше листування, тобто мали підлог документів в суді, за участю судді, матеріали передали в правоохоронні органи і в судовому порядку змусили розібрати цю незаконну будівлю. Тому я думаю, що і тут по цьому об'єкту ми так само зможемо навести порядок. Єдине, що, на жаль, ця вся судова тяганина, вона може затягнутися в часі, затягнутися на рік, на півтора.
Звичайно. Також є запитання стосовно функціонування дитячого майданчику на площі семисотріччя біля піцерії «Папа Карло». Також скаржиться, що замість гумового, як в центрі Черкас, покриття, там лише пісок із тирсою, а подекуди гола земля. І тому це, ну, спричиняє певні незручності дітям, які, які користуються майданчиком. Чи можна полагодити?
Я думаю, що я поспілкуюся з власниками піцерії. Це дуже недешеве задоволення, щоб ви розуміли, гумове покриття воно коштує дорожче, ніж майданчик сам.
Ну, звичайно.
Приблизно в півтора-два рази. Тому на сьогоднішній день ми не маємо фізичної змоги, фінансової змоги, скажімо, на тих дитячих майданчиках, які облаштовуємо по місту, стелити ще гумове покриття, бо воно надзвичайно дороге. От. Але якщо вдасться переконати власників, то, можливо, вони і використають. Я думаю, що протягом двох-трьох тижнів буде відомо.
Також є запитання від жительки міста Черкаси стосовно того, коли запрацює анонсована концепція роботи громадського транспорту, щоб маршрутками можна було б їздити, користуючись єдиним квитком. На якій стадії зараз ця робота?
Ми провели підготовчу роботу, і от, ну, не повірите, але <laughs> після вашого ефіру в мене якраз нарада з цього приводу. Будемо сьогодні ввечері обговорювати етапи вже реалізації, тобто в які місяці, які заходи будуть проводитися. В цьому році ми обов'язково цю концепцію втілимо в життя.
А як ви бачите взагалі подальшу долю комунального підприємства «Черкаси-Електротранс»? Тому що, скажімо, от ми, звичайні черкащани, тільки чуємо повідомлення, що або на грані страйку, або дали кредит. Ну, тобто, чи існують реальні механізми того, що підприємство вибралося з боргової ями?
Є єдина проблема, єдине питання, яке сьогодні постійно тримає Черкаси Електротранс в статусі банкрутства. Це проблема того, що держава задекларувала ось такі пільги, а виділила на них от стільки грошей. Тобто у нас приблизно перевезень Черкаси Електротранс на рік здійснює близько сорока п'яти-п'ятдесяти мільйонів гривень пільгових перевезень, за які має заплатити держава. Держава платить десять. Замість сорока п'ятдесяти платить десять мільйонів. І зрозуміло, що всю решту, всю різницю, це що? Це заробітна плата. Тобто на сьогоднішній день пільговики, які їздять в тролейбусах, вони їздять за кошти працівників підприємства електротрансу, за їхню заробітну плату і за рахунок їхніх родин, і їздять за рахунок е, убитого е, рухомого складу.
Рухомого складу.
Незамінені колеса, не відремонтована тролея, не відремонтовані, не оновлені тролейбуси, не замінені двигуни і так далі. І так далі. Тому що е, в ідеалі в тариф, у вартість квитка входить, включається і е, постійні ремонти, капітальні ремонти, оновлення рухомого складу, оновлення тролеїв. У нас вже На кількох вулицях тролея потребує заміни. І якщо не в цьому році, то в наступному ми повинні як мінімум тридцять відсотків тролеї повісити новий, бо дріт розтягується і так далі.
Ну, ми ж вже мали випадок, коли опора упала на митниці.
Так. От, тому, але нічого цього робити не можна, бо не вистачає навіть на те, щоб заробітну плату заплатити. І ледве-ледве вистачає, щоб заплатити за електроенергію, яка споживається електротранспортом. Тому до тих пір, поки держава або не припинить надання пільг, не оплачених з державного бюджету, або до тих пір, поки вона не збільшить фінансування цих соціальних виплат, до тих пір буде ця постійна проблема. От єдина, і в усьому іншому підприємство працює нормально, я вам скажу, ми за останні два роки навели порядок, особливо за останній рік, коли змінив я керівника підприємства. Багато абсолютно зайвих непродуктивних витрат звідти викинули. На сьогоднішній день нічого зайвого там немає. Не утримується гуртожиток, не утримуються там зайві земельні ділянки і таке інше. Тобто на сьогоднішній день зайвих видатків там немає. Підприємство навіть з тарифом там, гривня двадцять п'ять може бути достатньо рентабельним, щоб навіть проводити ремонти тролейбусів. Недостатньо коштів для закупівлі нових, але щоб ремонтувати, цілком достатньо. Але ця гривня двадцять п'ять, яку платять ті поодинокі пасажири, які користуються тролейбусами за власні кошти, її, звичайно, не вистачає, щоб оплатити проїзд пільговиків.
А чи не розглядали ви таку схему, яку застосовував колишній мер Черкас Володимир Олійник, що розмежував тролейбуси, де надаються всі пільги, і тролейбуси, де всі пасажири, незалежно від статусу, платять гроші?
Я думаю, що у нас зараз готовий, закінчується робота над проєктом такого рішення. Ми, я думаю, з червня місяця на більшості маршрутів введемо поняття пільгового тролейбусу, тобто там, де всі пільговики можуть їхати безоплатно, і тролейбусів, які будуть обслуговувати тільки за кошти. Зараз ми шукаємо той баланс, щоб все-таки не робити це з розривом, скажімо, там, ну, проходження пільгового тролейбусу з розривом там, в дві години, а щоб принаймні там кожні півгодини можна було проїхати.
Ну так.
І це буде чітко на кожній зупинці транспорту нанесено, і кожна людина буде знати, що якщо вона пільговик і хоче проїхати безоплатно, вона, скажімо, там в дев'ять тридцять може скористатися або в десять нуль нуль. Ну, тобто знати розклад руху саме пільгових тролейбусів.
Ну, звичайно. І маємо ще один дзвінок у студію. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло.
Алло.
Кажіть, ми слухаємо вас.
Э, Здравствуйте.
Добрий вечір.
Э, Сергей Олегович, я живу по Пацаева, двадцать шесть. Это общежитие консервного комбината было. На девятом этаже. десять лет уже не работает там лифт. Как можно, с детками ходят, жалко смотреть. И мне уже семьдесят два года. Я поднимаюсь то же самое На девятый этаж. До
У мене, у мене запланований приїзд туди до вас, от на Пацаєва Ватутіна, якраз в район цих будинків консервного комбінату. Я планую там зустрітися з вами, з вашими сусідами в середині травня місяця, відразу після дев'ятого травня, і обговорити всі ті питання, бо там ціла низка питань назбиралася і з гуртожитками, і з житловими будинками консервного комбінату. Тобто ми повинні з вами спільно знайти шляхи розв'язання цієї проблеми. Я думаю, що оптимальний варіант – це все-таки утворення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, домовленості з консервним комбінатом про їхню участь у фінансуванні ремонтів, в тому числі, скажімо, обслуговування ліфта, який у вас не працює, і, безумовно, місто готове на п'ятдесят відсотків брати участь у проведенні капітальних ремонтів, тобто фінансувати з міського бюджету. Тому от уже зараз можете попереджати своїх сусідів. Я з задоволенням в середині травня місяця зустрінуся з вами для того, щоб обговорити і вирішити всі питання.
Триває інтерактивне опитування на тему, чи варто, на вашу думку, дев'ятого травня вивішувати червоні прапори. Якщо ж ви вважаєте, що так, оскільки це символ перемоги, телефонуйте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж ви вважаєте, що треба вивішувати тільки українські державні прапори, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо ж, на вашу думку, пам'ять про перемогу важливіша за кольори прапорів, телефонуйте тридцять сім двадцять сім десять. Всі дзвінки безкоштовні і результати опитування не є репрезентативними. І, будь ласка, наступне запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, алло, это я, наверное, да?
Так, це ви.
Да, це ви.
О, добрый вечер.
Добрий вечір.
Сергей Олегович, это тридцать лет Победы, Конева, остановочка. Пожалуйста, с лицевой стороны Конева у нас э, тридцать лет Победы, извиняюсь, магазин «Квартал». Так с- в- соображайте, да, где это остановочка Конева?
Так, соображаємо.
Там у нас был, когда мы получили дома, мы с детьми своими посадили очень красивые деревья. Сейчас выстроился квартал, там ночной какой-то магазинчик, курочка ряба. Что они сделали с наших деревьев? Вы были у нас на выбор по- перед выборами, только во дворе вы были. Правда, и площадка там была, помните, когда вы нас...
Да-да-да, пам'ятаю.
Вспоминайте, пожалуйста, как вы нас собирали, как мы... Ну, короче, это была беседа такая.
Я пам'ятаю.
Но вам даже не было там
Так, ваше запитання.
Ще холодний, холод, перший холодний день тоді був.
где ни присесть. Ой, что?
Перший холодний день тоді був якраз, як ми зустрічались.
А, о, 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 то там же ж и до сих пор та же обстановка.
Так.
Уже как бы и лето в разгаре, ни скамеечки, ни качелечки на одном ушке висят.
Спасибі вам за дзвінок, питання ваше зрозуміло.
Я зрозумів, я думаю, що ми це питання в травні місяці розв'яжемо за допомогою наших депутатів. По вашому округу обов'язково допоможемо.
До речі, сьогодні рівно шість місяців минуло з вашого останнього передвиборчого ефіру, коли напруга виборчої кампанії сягала апогею, і зараз ви звітуєтеся за цей відроблений рік. І яким чином ви будете черкащанам доводити про те, які плюси та мінуси були в вашій роботі за цей рік?
Ну, ми традиційно не змінюємо цей формат, тобто надрукований звіт про роботу міської ради, міськвиконкому, міського голови в дві тисячі десятому році. По, знову ж таки, він охоплює всі основні галузі, житлово-комунальне господарство, і освіту, охорону здоров'я, всю інфраструктуру міську. І якраз в ці дні цей звіт розноситься по квартирах черкасців, по поштових скриньках. Тому я думаю, що кожен бажаючий зможе з цим ознайомитись. Він викладений так само в інтернеті, на моєму щоденнику, на сайті Черкаської міської ради. І ми плануємо в середині травня, очевидно, дванадцятого числа, попередня дата, я думаю, що четвертого вже буде точно відомо, провести такі в великому залі, всіх бажаючих запросимо, проінформуємо і за допомогою вашого каналу, і за допомогою інших засобів масової інформації.
Так.
Всі бажаючі зможуть взяти участь у зустрічі з міським головою, з членами виконавчого комітету і обговорити всю роботу, яка була пророблена у дві тисячі десятому році, і також обговорити ті заходи, які плануються або які вже здійснюються в дві тисячі одинадцятому році. Тому слідкуйте за повідомленнями, я думаю, що четвертого-п'ятого травня вже буде відомо повністю остаточно час і місце проведення такої зустрічі і звіту за дві тисячі десятий рік.
Ну, гадаю, що наступного ефіру шостого травня вже буде точна інформація. І слухаємо наступне запитання. Доброго вечора, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сергій Олегович, це вас безпокоїть із Ватутіна сто шістдесят вісім е, будинок. Е, Насчет цього кар'єра, що це во- возле нашого будинку. Е, Суб е, трошки вирубав нам кущі, трошки якби просвітлення пішло, але так мусор, і ті ветки в нас у дворі лежать, і возле будинка, і далі з місця нічого не пішло. Яка даль- дальніша е, цього кар'єра, як його будуть засипати і що робити? Е, Нам прийшло письмо, що вже вроді е, Черкаси Буд, е, хто брав на сорок сім років е, в оренду, значить, уже скасували і вроді відноситься до горисполкома. Як це правда чи ні?
Це правда, ми дійсно впродовж більше ніж рік намагалися знайти орендаря цієї земельної ділянки. Власника там же ж навіть, по-моєму, кілька бетонних блоків позалишалося. Такого, ніби їх і кілька було, але формальний статус їхній як незавершене будівництво, хоча воно там і не розпочате за винятком викопаного кар'єру.